Доброго дня, друзі, підписники каналу. Дякую за перегляди, що подивились, як я збирав пшеницю. Приємно дуже. А це приїхав на поле соняшника показати. Бо я показую, як тільки сіяв його. Отакий він уже має вигляд. Тут два кусочка в мене. Зараз зайду в поле. вісім часов утра, він уже бідний повішав листя, сохне, вологи нема. Отакі от тріщини на полі. Соняшник сіяний по класичній системі. Пахота, культивації, коротше, тут все. По бур'янах чистий. Обробляв я тут перед сходами калійною солью два літри дозі. Потім працював по всходах уже, це соняшник євролайтинговий Ремісол. Я в тому році його садив. Цей рік також. Ну, я на соняшник дуже не, не розраховую, бо в нас тут його нема. Не роде. Тут який не посади, то хоч там сінгенти, піонери, ну може там трошки більше дають, ну масло там більше. Але це вони і по ціні дорожче. Е, по обробітках. Працював, я ж говорю, бур'яна е, мотор і мозамок з діюча. Як бачите, чистий. По всьому полю бігати не буду, ну отаке воно везде. Е, і робив е, міждурядку, бо сходив е, ріпак позапрошлогодній. То прийшлось робити міждурядку. Там нанімав, зробили, все нормально, чистенько. Ну, як говориться, а погода вносить свої корективи. Ще посіяний так, з братом щось рахували, рахували, мало там до п'ятдесяти тисяч, а вийшло п'ятдесят п'ять. Коротше, густоватий він. Ну, це в мене якби останній рік соняшник, я його, я ж говорю, я його не сію сильно, але прийшлося. Він невисокий, десь, ну, метр висотою. Уже він буде десь зацвітати. Я думаю, через тиждень він вже зацвіте. Е, посіви, які сіяли раніше, там, ну, у нас хазяйство, то в них вже зацвітає він. І також він невисокий, у них там класичний соняшник. Тому отакий вигляд.
Все, що від мене залежало, я зробив. Але погода, дощів нема, стоїть сухе, ще він такий більш-менш держиться, розраховує на якісь опади, побачимо. Може, десь щось прорве. Чи допоможе, але тут опади потрібні не менше, мабуть, ніж сто міліметрів. Щоб він викинув якийсь потенціал. Ну, маємо те, що маємо. Я думаю, що на півдні України вже скоро соняшника такої культури не буде. Так як зараз вже кукурузи нема, буряки не садять. І з соняшником приходить гаплик. У нас ростуть культури, які сіються з осені, більш-менш, і то, ви ж бачите, пшениця там дві з половиною до трьох тонн урожайність. Брат мій убирає пшеницю. Не знаю, мені кажеться, там ще залежить від насіння. Ну, може, те, що він сіє на тридцяте міждуряддя, висів у нього там, у мене, допустим, там було сто вісімдесят кілограмів, у нього там до ста кілограмів. Він убирає по сорок сорок три, казав. Може, десь більше, десь менше, але така в нього врожайність на його пшениці. Може, насіння, може, волога збереглася. Не буду, не буду е, щось доказувати, але сіє він по необробленим полям. І соняшник він так само сіє. Листя у нього на соняшнику менше такого сухого знизу. По висоті вона десь така сама. Хоча сіяв він десь на тиждень пізніше. Ну, в нього Сінгента, а в мене фірма Нертус. Не знаю, семена це не сербські, а забув я, чиї вони. Чи сербські це. Коротше, яка є, такий є соняшник. Богу дякувати, ще поки він держиться. І будемо надіятися, що ще десь може пройдуть опади. Може. Ну нема ні утром, ні туману, ні роси, нічого. Просто зараз вже от вісім часов утра, вже, мабуть, двадцять п'ять це, це точно стоїть. І зараз передають у нас температуру до сорока градусів. Отак. Нижнє листя він уже. Воно це який? Раз, два. Ну, ще осталося раз, два, три ряда листя. А то вже все відпадає. Вон десь більше, десь менше, видать, десь чи твердіше, чи почва якась. Тому цей рік знову буде експеримент, соняшник у мене. Пшеницю я вже зібрав, десь по три тони вона дала. І ще ж люцерна в мене є. Я також зараз буду їхати назад. На люцерну в мене ще якісь надії. Теж, як говориться, буде як випробуючи. От під одним небом все знаходиться. Що мені люцерна цей рік?
скаже. Я заїду вам знімлю відео заразом зараз. Після соняшника буду їхати на поле та й заїду, знімлю, також покажу люцерну, в якому вона стані. Сіять, звісно, потрібно було рідкіше. сорок тисяч десь. Вон дивіться крайній рядок. І наскільки він вищий. Воно. Крайній рядок на <laughs> сантиметрів тридцять вищий. Тут нічого нема, тут в мене кавуни. Тут я накидав так, не знаю, що я з них буду мати, ну. Воно кавунчики. Тому добре, поки не прощаюся, зараз ще заїду на люцерну, познімаю. По сімочці отака ситуація. Побачимо, що цей рік нам скаже. Так, приїхав на поле люцерни. Отакий вигляд. Це люцерна четвертий рік. Цвіте. Така вона жирненька. А зараз я покажу люцерну. Другий рік. Та, що я в тому році сіяв. Вона намного худіша. Не, нема такого у неї, ну. Але щось бджоли літають, щось на ній та є. Воно вже є такі нижні, що відцвіли. Вже бобики є. Тут ще цвіте вона. Ну, вона не, не така от жирна. По виду вона така слабша. Понятно, я ж говорю, і все залежить, наскільки корінь смокче воду. От тут в цьому місці, дивіться, бачите, вона краща. Во. Ну, по полю там десь рідкіша, десь, я думаю, що все поки нормально. Дали б опади, звісно, було б ще краще. А оця вона прям, вон, дивіться, вона відрізняється дуже добре. Ця що вже четвертий рік. Вже корінь, е, видать, глибше до води достає. І тому вона така прям насищена. Четвертий рік цій люцерні, що я показував вже скільки, два роки я з неї брав сіміна, насіння. І цей рік також я оставив. Ну, поле воно десь там є, теж є просадки такі, там де бур'яна було більше, але воно без бур'яну. Поле чисте, повеліки тут нема. Отакий має вигляд на сьогоднішній день люцерна. По-моєму, в неї все добре.
Е, сразу скажу, є поля у мене ще там два гектара по дисковці посіяні були теж три роки назад одне поле. І воно тільки в цьому році почало трохи родити. По дисковці намного хуже. А один гектар, де два роки назад я сіяв, теж попробував. Теж там цей рік і не буде насіння. Воно там взагалі ріденьке таке, там, я не знаю. Ну я оставив, побачу, що там, може, хай тих кілограм п'ятдесят. Це також є якийсь прибуток. п'ятдесят кілограм люцерні це також немало. Тому побачимо. Літають во метелики якісь білі. Тут така жирна прямо вона на цьому полі. І цвіте такий цвіт прям насищений. Ну, побачимо, що з цього вийде. Не буду загадувати наперед. Вона вже через місяць практично буде готова. Зробиться десикація і будемо збирати. Порівнювати будемо. Пшениця вже цей рік я попав. Ну як попав? Слава Богу, звісно, що по три тони зібрав там. Вона вже лежить, накрию її та й будемо чекати якусь ціну. Там таке, а от соняшник взагалі не радує. В тому році не радував, в тому році він в мене вийшов по тону двісті. Бо я тільки здав його два тижні назад. Ціна була двадцять сто п'ятдесят, мінус там познімали, масло було сорок сім, щось там і два. Коротше, зняли там нуль цілих вісім десятих відсотка за чистку, бо сор був чотири і вісім, а база три. Ну, сімсот гривень, по-моєму, з тони там зняли. То. Та де, ще й навіть тиждень не пройшов, я кажу, два тижні. Ще й тиждень не пройшов, я здавав соняшник. Брата машина була освободилася, то я вивіз її. Тому отак. Побачимо. Будемо надіятися, що все буде добре. Хочу подякувати нашим Збройним силам України, міцного здоров'я, підписчикам всім міцного здоров'я, щоб все в них було добре, щоб у них все родило, все складалося. Все. Всім дякую за перегляди ще раз. А ми працюємо далі. Цей рік сіємо ріпак, побачимо, як погода складеться. Буду показувати. Все, всім всього самого найкращого.